Чому навіть дорогі ножі ржавіють? Я наведу п'ять основних моментів, які варто знати. По-перше, це тип сталі. Високовуглецева сталь, наприклад, як Blue Steel, White Steel, більш схильна до корозії. Але навіть нержавіюча сталь може кородувати за певних умов. Друге – це умови використання. Це може бути тривалий контакт з вологою або кисломолочними продуктами, наприклад, можливо, навіть ви ріжете лайм чи лимон. Або якщо залишається їжа на лезі, я часто бачу, відрізали шматочок, відклали ніж і залишились якісь залишки їжі. Або ж висока вологість у приміщенні. Третє – це неправильний догляд, недостатнє очищення та сушіння після використання. Тобто ви відрізали щось, витерли і ви його е, прибрали зайву вологу. Тому для довговічності ножа зберігайте його в сухому місці. Також регулярно наносіть тонкий шар харчової олії, особливо на високовуглецеві леза, щоб не утворювалась корозія. Четверте – це пошкодження захисного шару, а саме це агресивне чищення може пошкодити пасивний шар оксиду на нержавіючій сталі. Я дуже часто бачу, коли нож беруть і чимось його там ретельно-ретельно вимивають. Деякі дороговартісні ножі можуть бути виготовлені з менш стійкої до корозії сталі заради інших характеристик, таких як твердість. Ножі Yaxell виготовлені з високоякісних нержавіючих сталей та мають відмінну стійкість до корозії, але все одно не забувайте про належний догляд за ножами для максимального збереження їх якості.